Всім доброго дня! Сьогодні, шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбудеться засідання комісії з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики Єзупільської селищної ради. Пропонується такий порядок денний про внесення змін до селищного бюджету. У нас присутні три особи, тобто можна розпочинати. Стахнюк Надія Васильівна, заступник голови комісії, Цуцьмець Галина Онуфріївна, секретар комісії, і Оксана Михайлівна, член комісії. Тобто, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Пропонується зменшити бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по ка пе ве ка нуль одинадцять шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів КЕК двадцять два сімдесят три на суму двадцять тисяч гривень. Відповідно, збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ве ка нуль одинадцять дев'яносто вісім двадцять, субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів КЕК двадцять шість двадцять в сумі двадцять тисяч гривень, фінансування районної програми з реалізації державної політики у сфері архівної справи і діловодства і забезпечення збереженості документації Національного архівного фонду архівного відділу районної державної адміністрації на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки архівному відділу Івано-Франківської ер де а. Збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету Єзупільської селищної ради по коду двісті п'ятдесят двадцять двісті кошти, що отримують бюджетні установи підприємств, організацій фізичних осіб та від бюджетних установ для виконання цільових заходів на суму п'ятдесят одна тисяча сімсот дев'яносто сім гривень тридцять три копійки. Відповідно, збільшити видатки спеціального фонду по ка пе ка ве ка нуль одинадцять шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів КЕК двадцять один одинадцять на суму сорок три тисячі шістсот сімдесят три гривні чотири копійки, КЕК двадцять один двадцять на суму вісім тисяч сто двадцять чотири гривні двадцять дев'ять копійок для оплати витрат по організації суспільно-корисних робіт за направленням Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду чотириста десять п'ятдесят сім сімсот, субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки», локації здорової України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму сімдесят тисяч двісті сімдесят дві гривні. Згідно розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації номер сто сімдесят чотири від нуль п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по ка пе ве ка нуль шістдесят один п'ятдесят сорок дев'ять виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки» локації здорової України КЕК двадцять один одинадцять на суму п'ятдесят сім шістсот, п'ятдесят сім тисяч шістсот гривень, КЕК двадцять один двадцять на суму дванадцять тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Перенести бюджетні призначення загального фонду селищного бюджету по ка пе ве ка нуль шістдесят один сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів КЕК з КЕК двадцять один одинадцять в сумі п'ятдесят тисяч гривень на КЕК двадцять два десять.
Хто за такі питання перенесення коштів, прошу голосувати. Всі за. Рішення прийнято. Всім дякую за увагу. Гарного дня.